Всім доброго дня. Починаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься 5 питань. Починаємо перше питання про стан дотримання правил благоустрою у громаді. Доповідає Володимир Штогрин, заступник міського голови. Прошу, Володимир Васильович.
Шановні депутати, Микола Григорович просив, вони поїхали з головою до Деняни. Ну, коротко, це один дотримання правил благоустрою, це один із напрямків роботи міської ради по всіх населених пунктах. Більш розширену довідку Микола Григорович, я думаю, що на сесії доповість, але сама суть питання стосується того, в який спосіб ми контролюємо саме виконання правил благоустрою. Вони, до речі, прийняті у нас на засіданні сесії, є виписані повноваження кожної комунальної служби. У нас в сфері благоустрою на сьогоднішній день <clears throat> працює дільниця з благоустрою, працює будинку управління, повноваження розмежовані. Будинку управління займається вивозом твердих побутових відходів і викачку нечистот. Дільниця з благоустрою займається все, що пов'язано з благоустроєм населених пунктів, дорожнього господарства, зимовий період. Звичайно, що проблеми на сьогоднішній день є, бо коли формувалися комунальні служби, вони були розраховані на свою діяльність тільки в межах міста Рогатина, а оскільки значно розширилася сфера їхньої діяльності, це фактично майже більше половина колишнього району, тому і фінансово на сьогоднішній день, і матеріально-технічно вони не в повному обсязі забезпечені, але частково діяльність здійснюється через старостинські округи, де виділяються кошти через дільницю з благоустрою, в тому числі на кошення трави, на підтримання вуличної інфраструктури, на інші речі таких загальних місць користування. Звичайно, що цього недостатньо, але в межах тих фінансових ресурсів матеріально-технічного забезпечення вони свою діяльність здійснюють. Ну, ми кожного дня можемо бачити тут в місті, у нас працюють і прибирання, здійснюється прибирання вулиць, кладовищ, все це є повсякденна робота. Контроль за виконанням правил благоустрою здійснює варта. Значить, у складі міської ради є структурний підрозділ, він займається в тому числі контролем за дотриманням правил благоустрою. Як це здійснюється? Є Звернення жителів. Це як окрема категорія, де вони виїжджають безпосередньо на розгляд кожної заяви. Є загальні правила, які це стосується в зимовий період прибирання територій, прилеглих до суб'єктів господарської діяльності, до мешкань наших жителів. В літній період це косіння трави, це дотримання взагалі стану благоустрою, це стихійні сміттєзвалища. Вони постійно виїжджають, і які повноваження вони мають, згідно своїх повноважень вони мають право складати адмінпротоколи, які виносяться на засідання адмінкомісії. Адмінкомісію очолює Микола Григорович, в склад адмінкомісії входять в тому числі працівники варти і входять інші посадові особи міської ради. Ну, скажімо так, не дуже зловживається, як правило, на перше засідання відбувається через попередження, але в багатьох випадках, якщо ці правила не дотримуються, то адмінкомісія має право згідно закону про адміністративні правопорушення накладати адмінштрафи. Адмінштрафи поступають до бюджету міської ради. Якихось, ну, скажімо так, кричущих речей і ті, які не є вирішені, особливо по зверненню жителів громадян, на сьогоднішній день немає. Адмінкомісія працює згідно з свого запланованого графіку, засідання відбувається вчасно. Ну, як правило, вирішується це в добрий спосіб, в багатьох випадках просто навіть саме відвідування тих місць, де є порушення, воно через певний термін усувається, тому пропоную депутатам, проект рішення у вас є на руках, я читати не буду, підтримати і винести на засідання сесії.
Чи є в когось питання? Немає. Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Романівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за. 5 за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного другого питання про роботу відділення «Ветеранський простір» комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради в громаді. Доповідає Михайло Бабський, завідувач відділення «Ветеранський простір» комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради. Прошу, Михайло.
Отже, Володимир, дайте мені там, де є порядок денний.
Добрий день. До вашої уваги інформаційна довідка про роботу відділення ветеранського простору нашої громади.
Дякую.
Відділення «Ветеранський простір» є створене рішенням Рогатинської міської ради від 31.10.24 року. Знаходиться воно в структурі комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради з метою забезпечення соціальної підтримки, реабілітації та реінтеграції ветеранів, військовослужбовців, осіб з інвалідністю внаслідок війни, військовополонених, а також їхніх членів сімей та родин. Простір функціонує як комунікаційний майданчик, де надаються соціальні, психологічні, інформаційні, консультаційні, освітні та культурні послуги. В роботі завжди дотримуються принципів безоплатності, доступності, рівний рівному та професіоналізму. На даний час основні напрямки результати роботи нашої за березень-жовтень місяць – це є соціальний супровід та адміністративна підтримка. Сформовано 259 особових справ для супроводу учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, військовополонених, родин, загиблих та зниклих безвісти. А саме 80 учасників бойових дій, 53 члени сімей ветеранів, 54 члени сімей загиблих, 38 особ з інвалідністю, 19 родин безвісти зниклих, одна родина полоненого, 8 демобілізовані, 6 інші – це які звільнилися по інших обставинах. Внесено на даний час до електронного реєстру 227 особових справ. Подано 84 заяви до обласної державної адміністрації на отримання матеріальної допомоги щодо лікування. Надано 402 консультації та інформування з питань пільг, виплат, оформлення документів та іншого. Психологічна підтримка та реабілітація. Організовано майстер-класи з гончарства, арт-терапії, налагоджено партнерство з громадською організацією «Крила надії». Попереду є спільна робота над створенням реабілітаційних ініціатив та проєктів. Супровід ветерана Олександра Грози відбувся до міста Львів на лікування, коли їхав в Литву. Фізичний супровід. Проведено зустрічі з психологом під відкритим небом в нашому парку. Проведено акцію «Пасха у серце ветерана», 40 подарунків зроблено. Також було вручено електровізок ветерану Любомиру Каві, який був колишній військовополонений з Городиська. Проведено заходи з елементами психологічної та спортивної підтримки, що сприяють емоційному розвантаженню, психічному відновленню та соціальній інтеграції. Це був турнір з настільного тенісу, риболовля, веселі старти до Дня батька, турнір з міні-футболу, каякінг до Дня міста в Бурштині. Загалом охоплено близько 170 ветеранів цільових категорій. Культурно-просвітницька та дозвільна діяльність. Було проведено у нас два майстер-класи для дітей-ветеранів: «Гаївочка», писанкарство. Організовано поїздки, такі як в Гедзьо-парк, торговий центр «Велес», оздоровлення, табір «Сокіл», табір «Верховина», фестиваль «Амбасадор дитинства», циркова програма «Мавка». Ну, загалом цих всіх заходів було охоплено понад 150 дітей цільових категорій. Також ми Якби долучаємося до роботи міської ради та вшановуємо спільну пам'ять та підтримку родин наших героїв. Спільно цими заходами було проведено День матері, День героїв, День сім'ї, День захисників захисниці, панахиди біля стели воїнів світла, підтримка родин безвісти зниклих, так само організовано духовні поїздки до Крилоса, Манявський скит, Старові. Також є організовано супровід під час поїздок на церемонії «Дзвін пам'яті», де відбувається вручення державних нагород посмертно. Ну, це так. З досягнень є наша виїзна робота у старостинські округи, де ми налагоджуємо комунікацію, вивчаємо потреби та надаємо первинні консультації, інформування сім'ям усіх категорій, що відносяться до ветеранського простору. Так, ми об'їздили такі округи, як Долинянський, Фраський, Підмихайлівський, Васючинський, Добринівський, Верхньолипецький, Нижньолипецький і Липівський. Це тільки навіть не половина того, що ми ще маємо об'їхати. Під час виїздів було проведено ознайомлення з родинами захисників, зокрема загиблих, зниклих безвісти, військовополонених, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Збір інформації для формування особових справ в подальшому супроводу, надання інформації про можливості підтримки, оздоровлення дітей, участі в різних програмах, наші програми міської ради, роз'яснення, які документи треба, на які допомоги. Ця форма роботи дозволила зміцнити довіру, охопити віддалені населені пункти, забезпечити доступність ветеранського простору для кожної родини, незалежно від місця проживання. Також досягнень є, що простір охопив за цей період понад 500 осіб різних категорій, з ким ми вже співпрацюємо. Забезпечено системний підхід до підтримки ветеранів та їхніх родин, впроваджено елементи психологічної реабілітації, згуртування, адаптації, сформовано стійку партнерську мережу на рівні громади та області. Також простір став ключовою ланкою реалізації програми ветеранської політики реабілітації захисників і захисниць України.
Ну.
Таке що ще можу. Ну, у нас завжди є потреба на даний час в транспорті, бо транспорт — це є якраз виїзди в старостинські округи, долучення до якихось заходів, це є трохи проблема у нас. Ну, в загальному, що можна сказати, як висновок, ветеранський простір громади виконує важливу соціальну функцію, забезпечуючи підтримку, згуртування та реабілітацію учасників війни та їхніх родин. Діяльність охоплює широкий спектр послуг від пам'ятних заходів до індивідуального супроводу. Робота потребує подальшого ресурсного зміцнення та підтримки з боку місцевої влади. У мене все.
Дякуємо. Хотіла ще сказати, Михайло, щоб ви мали на увазі, що в нас кожен місяць є путівки в санаторій для дітей, і ми фактично не можемо знайти тих дітей. Ви маєте, може зараз з 1 листопада є дві путівки ще в Ясень, дуже гарний санаторій, може хтось би поїхав. Якщо є такі діти, дайте мені знати.
Добре.
Кожен місяць є путівки в нас.
Ще хочу спитати, пане Михайло, чи ви інформуєте, наприклад, які є можливості ветеранів в їхніх сім'ях на ці грантові підтримки як від держави, так і від різних фондів, і чи скористалися наші сім'ї ветеранські, на початку власної справи, я маю на увазі.
Дивіться, ми інформуємо так само, проводимо роз'яснювальні роботи. Якщо ми щось дечого не знаємо, долучаємо центри зайнятості.
Але чи хтось використав ці моменти?
На даний час було два бажаючих, але вони ще не використовували цього.
Це дуже важливо, це їхня якраз...
Склали проект, але ще не використали. Відвідували так само центри зайнятості в області, де нам роз'яснювали, показували роботи ветеранські, як вони працюють. Маємо комунікації, зв'язки обмінялися контактами. Але на даний час у нас, на жаль, в громаді не хочуть проявляти ініціативу, відкривати власну справу.
Дякую.
Є в когось ще питання? Якщо нема, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зіновійович, перепрошую, відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного третього питання про моніторинг базових потреб сімей захисників та захисниць України, полеглих та зниклих безвісти у війні з російськими агресорами. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Шановні члени комісії, це питання є в доповнення до попереднього питання. Ми <clears throat> попередніми вашими рішеннями хотіли створити, і майже це останній документ в правовому забезпеченні діяльності ветеранського простору. Для прикладу, ми підписали меморандум з районною державною адміністрацією. Це було зроблено про те, щоб долучити до роботи ветеранського простору державні наші органи, зокрема центр зайнятості. В цих органах є відповідальні особи, які відповідають за контакти з нашим ветеранським простором. Тобто ветеранський простір не є тільки нашим Органом, структурою місцевого самоврядування. Відповідно до підписаного меморандуму, він є центром всієї роботи з ветеранами. Тому вся інформація, припустимо, пенсійний фонд, центр зайнятості, безоплатна правова допомога, тобто всі структури державної виконавчої влади, які створені на цій території, вони зобов'язані співпрацювати з нашим ветеранським простором. Останнє, що ми хочемо, щоб завершився цей от створення системи роботи з ветеранами, потрібно визначити базові потреби ветеранів та їхніх сімей, сімей загиблих, тобто всієї цієї групи наших захисників, бо базових потреб в системі соціального захисту є надзвичайно багато. І тому ми от є обов'язковим цей документ, щоб ми сконцентрувалися на головному. Припустимо, типовий акт визначення базових потреб, він призначений для інших питань, він призначений для надання державних соціальних пільг і гарантій. Наш акт обстеження базових потреб, він визначає, він є дзеркалом життя сім'ї ветерана. І тому от є питання, це рішення дозволить нам зробити графік обстеження базових потреб, сформувати базу даних по всіх наших захисниках та їхніх сім'ях, починаючи з стану житла, закінчуючи потребами дітей та пенсіонерів, які там проживають. І на цій підставі формуватимуться, ці дані будуть використовуватися при формуванні наших місцевих програм роботи з ветеранами, соціального захисту, освіти і так далі. Тому є прохання <clears throat> підтримати такий проект рішення. Це завершальний документ для того, щоб робота ветеранського простору стала вже повноцінною і мала повне правове забезпечення. Прошу підтримати.
Чи є в когось питання до Миколи Григоровича? Якщо немає, прошу провести голосування.
Лалчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович, Даниляк Світлана Володимирівна, Кушнір Тетяна Іванівна,
За.
За.
Струк Володимир Зіновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна, Школяр Оксана Михайлівна за. 5 за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Прошу, переходимо до наступного четвертого питання про внесення змін до регламенту роботи Рогатинської міської ради восьмого скликання. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Вам пропонується нова редакція розділу 11 регламенту роботи Рогатинської міської ради, яка стосується адміністративної закону про адміністративну процедуру, тобто порядок проведення адміністративних процедур в Рогатинській міській раді. Розписані конкретні, тут є такі, ну, це все процедурні питання, як діяти від початку адміністративної процедури до її завершення і до оскарження. Це повинно бути прописано, бо закон не деталізує такі речі, і тому пропонується підтримати. Наприклад, всі наші рішення сьогодні міської ради чи виконавчого комітету, вони є адміністративними актами, називаються, якщо вони стосуються реалізації законних прав фізичних та юридичних осіб, наголошується також юридичних осіб. І недотримання, вже є величезна судова практика, недотримання або порушення норм закону про адміністративну процедуру веде до скасування таких рішень. Для прикладу, скасовуються судами рішення, навіть ті, в яких не дотримана форма і зміст, вимоги щодо форми і змісту рішення. Наприклад, цей закон чітко прописує, що рішення повинно мати вступну, мотивувальну, резолютивну та заключну частини. Резолютивну та заключну частину. У мотивувальній частині, зокрема, вступна частина повинна ідентифікувати потребу, на яку спрямований нормативно-правовий акт. Мотивувальна частина повинна чітко ідентифікувати фізичну чи юридичну особу, чітко визначити потребу в реалізації цієї законної вимоги, або якщо він є відмовним, цей регуляторний акт, то повинні бути вказані абсолютно всі законодавчі підстави для відмовлення. Тобто сьогодні міська рада, <clears throat> коли розглядає заяви, вона повинна виходити не з презумпції, в першу чергу, <clears throat> своїх прав та обов'язків, а вона повинна виходити з презумпції правомірності вимоги, і саме ми повинні доказувати, що те звернення, з яким звернулася людина, воно є неправомірним. В <clears throat> резолютивній частині повинно теж чітко бути розписано, тобто це рішаюча частина, повинно бути розписано чітко зміст рішення, суть рішення, а остання заключна частина, там повинно бути прописаний порядок набуття чинності такого рішення і також порядок його оскарження. Коли, куди, в який орган може бути оскаржене таке рішення. І цілий ряд інших питань процесуальних, які ми повинні з вами дотримуватися, ведучи роботу з адміністративними нормативно-правовими актами. Тому прошу підтримати. Воно було складно, у нас вже вносилися зміни в регламент, але по мірі розуміння норм закону, по мірі набуття досвіду, я вважаю, що цей розділ на сьогоднішній день він є сформований повністю. Аналогії такого розділу у жодній громаді я ще не бачив. Ми будемо першими, але ми будемо застрахованими від того, щоб ваші адміністративні акти ніхто не мав підстави визнати незаконними. Прошу підтримати.
Чи є питання до Миколи Григоровича? Якщо немає, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за. 5 за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін в рішення першої сесії міської ради номер 22 від 17 листопада 2020 року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу. Доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Прошу, Олег Іванович.
Шановні колеги депутати, персональний склад виконкому складається з 38 членів виконкому. І зараз така виникла ситуація, що двоє членів виконкому не знаходяться в Рогатині і звернулися, щоб їх вивести з членів виконкому, тому що вони не зможуть брати участь в засіданнях виконкомів. Це Роман Антоняк, який працював начальником 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, він зараз вийшов на пенсію, тут не працює в Рогатині. І Василь Третяк, директор філії Рогатинська дорожня експлуатаційна дільниця, який також в Рогатині вже не працює, працює в Івано-Франківську, тут не перебуває і просив, щоб їх вивести з складу виконкому, тому що вони не можуть брати участь в роботі виконкому. Прошу підтримати і винести на сесію даний проект рішення.
Чи є питання? Якщо немає, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую всім за роботу комісії.